Добрий день, мої любі дітки! Рада зустрічі з вами. Відгадайте загадку. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, воду сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма. Здогадались? Я зима. Правильно. Зараз зима господарює в нашім краї. Зима найхолодніша пора року, але все одно дуже цікава та весела, бо вона приносить багато розваг: катання на санчатах, лижах, ковзанах, гру в сніжки, можна ліпити сніговика, фортецю. Виходячи на вулицю, слід пам'ятати про те, як треба поводитися, щоб під час розваг не замерзнути і не застудитися. Потрібно тепло одягатися, на прогулянці дихати тільки носом, не кричати, не стояти на морозі, а рухатися. Зимові розваги – це дуже добра справа. А чим корисні зимові розваги? Правильно, вони допомагають рости здоровими, бадьорими та дружними. Для веселих розваг потрібні особливі погодні умови. Дітки, ви знаєте, які? Так, має лежати сніг, замерзнути лід, бути морозно. А якщо сніг вологий і добре ліпиться, можна влаштувати розваги, які принесуть багато задоволення і радості. Гра в сніжки, ліплення сніговика, снігової фортеці. У жодну пору року ми не зможемо влаштувати такі розваги, тому не варто гаяти часу, а гуляти, розважатися. Але під час прогулянки потрібно бути дуже обережними, щоб зберегти своє життя та здоров'я. А ще для розваг завжди треба вибирати безпечні місця. Давайте повторимо правила безпеки під час катання на лижах та санчатах. Під час лижної прогулянки в парк та ліс потрібно рухатися по лижні в легкому та теплому одязі. Коли обираєте гірку, дивіться, щоб вона не закінчувалася автомобільним шляхом, парканом або водоймою.
Після з'їзду треба зійти з санок, озирнутися і відійти вбік. Здогадалися чому? Так, щоб на вас ніхто не наїхав. А які правила безпеки ігор на льоду ви знаєте? Кататися на ковзанах на замерзлому озері чи річці можна лише з дорослими, пильнуючи, щоб поруч не було ополонок. Та кататися на льоду краще лише на ковзанці. Правила безпеки під час гри в сніжки ви всі добре знаєте. Не кидайте сніг в голову та в обличчя, ліпіть сніжки в рукавичках, щоб не обморозити руки. Тепер ви знаєте все про зимові розваги та правила безпеки під час зимових ігор. За вікном летять сніжинки на дерева і будинки, на мости і ліхтарі, на дороги і двори. Все довкола біле-біле, снігопад дарує диво, він пухнастим покривалом землю ніжно укриває. Вибігли у двір малята в сніжки з друзями пограти, і маленькі топчуть ніжки в свіжому снігу доріжки. У веселому танку всі кружляють на катку. Звідусіль лунає сміх, кіт Мурко упав на сніг. Ось взялися дружно діти бабу снігову ліпити. Очі чорні дві вуглинки, ніс зробили із морквинки. Час додому повертатись і до свята готуватись. Скоро, скоро новий рік завітає на поріг. Прикрашають всі ялинки, кульки, блискітки, сніжинки. Їм навіти одягають, з чудом зустрічі шукають. Який настрій приносить вам зимові розваги? Так, зимові розваги дарують нам радісний, веселий, бадьорий настрій. Чекатиму фото ваших зимових розваг. Хто бажає, можете вивчити вірш «Зимовий відпочинок». До нової зустрічі!